Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії неперевершена гостя, ясно відаюча, ясно знаюча Анна Атаманова.
Вітаю! Всім привіт! Дуже-дуже за вами скучила і дякую, що запросили.
Анно, я також знаю, що ви також є і медіум. Скажіть, будь ласка, таке питання, перш за все, наскільки зараз багато є повідомлень і хочуть зв'язатися з вами померлі, передати щось, можливо, вісточку своїм живим, тому що живемо в, такій, в таких обставинах, що мені здається, що це надзвичайно часто з вами відбувається.
Так, насправді постійно приходять до мене душі, особливо щоденно до мене звертаються родичі загиблих воїнів. І вони постійно до мене з'являються у віснах, і так, в процесі, коли я працюю, приходять і щось хочуть передати. А, недавно я працювала з жіночкою, а, в якої загинув син. Ну просто прекрасна людина, настільки яскравий хлопець, гарний на вроду, сильний. А він такі, знаєте, сильні робив подвиги в плані війни. І це була гордість і душа, і сенс життя мами цієї жінки. І коли вона втратила цього сина, її біль настільки звалила з ніг, що вона не могла а, якби навіть спинатися на ноги і працювати далі і жити. Ось, її хотілося вмерти, і навіть важко на неї було дивитися. Коли я з нею попрацювала, оцей дар медіум зараз, раніше я з дитинства, знаєте, я постійно думала, навіщо? Я не хочу бачити цих мертвих, а, і, і навіщо він мені даний? І коли я зараз можу використовувати цей дар задля того, щоб стати як телефон, так, міст, між, встановити зв'язок між загиблим і живим заради якихось важливих речей, заради стимулу повернутися до життя родичів, які надзвичайно сумують і а, страждають, втративши рідного, близького, а, синочка чи чоловіка. Будь-яка різниця, адже кожну людину дуже страшно і важко втрачати. І коли ти можеш вдихнути життя, даючи е, повідомлення або е, розмовляти, ти допомагаєш і духу, який страждає, дивлячись, що його родич засмучений, і так само навпаки. І зараз я от хочу сказати дякую вищим силам, що нагородили мене таким даром, тому що я допомагаю. І я можу допомагати. Я, знаєте, я коли побачила цю людину, я дивилася в онлайн її, ну взагалі важко дивитись, вона не могла, вона ледь розмовляла, потухша. <clears throat> Втрачена енергетична сила і дуже-дуже маленький такий був рівень признаків життя. І коли я з нею попрацювала, я познімала негатив, і я порозмо... дозволила їй поспілкуватися, задати запитання її сину. І вона просто, я її не взнала, вона прийшла до мене на зустріч, нафарбована, на років двадцять п'ять молодша і така задоволена. І, і, і син її, головне, передав, не потрібно ходити на кладовище, там мене немає, я біля тебе, і я ось там наверху, і зараз на полі битви допомагаю вести, проводити, вести війну на тонкому плані. Тому це дуже важливе питання, і зараз кому дуже важко, хто не може себе зрушити з тої точки, щоб зрозуміти, навіщо і як жити далі, то звертайтеся, я буду допомагати вам і будете дізнаватися те, що для вас важливо.
Анно, це надзвичайно цінний дар на сьогоднішній день. І я впевнена, що зараз багато людей нас чує і дійсно звернеться до вас, і ви якби за допомогою от таких от послань допоможете цим людям продовжувати життя, адже неодноразово ми дивилися і розглядали такі питання, коли е, воїни, загиблі воїни казали, що вони оберігають нас і оберігають там своїх побратимів, тому найчастіше потрібно саме за оберегами звертатися до них. Але давайте повернемося до подій, яких, до побратимів, які ще живі, але до тих побратимів, які знаходяться в полоні. Трошки пішли зрушення, так як і дивилися на рахунок їх обміну. Але давайте подивимося, чи продовжиться, чи буде хоча б ще якийсь обмін, якісь зрушення у лютому місяці.
Угу. Так, складно зараз якраз я бачу, що ведуться перемовини. Домовляються, мають бути. Невеличкий ще обмін має відбутися. Так. Хлопці не всі здорові, але зараз проводяться. Так, має бути. Має бути. Можливо, це, ну, навіть не в цьому місяці, а десь восени, але точно буде.
Хм.
І, до речі, от я зараз бачу картинку, знаєте, мене знову донизу, я як провідник, і я бачу, що на межі життя і смерті, от як відрізнити, коли запитують, Чи живий, чи в полоні. І коли людина в дуже тяжкому стані, але має от-от померти, то тут теж таке відчуття дуже важко відрізнити. Чітко ти ще не бачиш цієї людини, або яка от-от померла, але витягнути, допомогти, якось дати трошки життєвої сили, це можливо. Тому, якщо ви відчуваєте, буває часто сни сняться, попереджують наші пращури, янголи, охоронці, що от біда і сняться, що хоче там їсти, чи він такий, як є, приходить, чи може а, в якихось таких натяках, що там квіти квітнуть, або навпаки собака хворіє, а, то звертайтеся, не соромтеся і будемо допомагати, чим можемо. А як же?
Анно, вже всі обговорили тему, яка впливає на ситуацію в Україні, це звільнення головнокомандуючого Залужного Валерія, аж уже заплітається язик, так уже стільки говорили про це. Але ж є дві версії, існує дві версії, тому що так причини ніхто й не назвав. Чи дійсно це його звільнення, ну, є якимось підтекстом планів, які вплинуть на нашу перемогу, чи, можливо, все-таки його просто звільнили, тому що він не був маріонеткою в руках влади?
Угу. Розбіжності в поглядах на стратегію, хід проводження війни, не зовсім контрольованість. І, знаєте, тут, можливо, якийсь страх або випередження тих подій, які б могли статися, коли військові не будуть зовсім якби слухатися і можуть в одну мить піти проти влади. Я так бачу. Трошки десь я бачу, що Володимир Зеленський, він хоче швидше, і його оці місця, Авдіївка, Бахмут, отам дуже турбує, і він прям лють у нього, що поступаються. І я бачу, що там в конфлікт, як потрібно було так діяти, а Залужний каже, ні, ми так просто програємо, я не можу втрачати людей, я не піду. Тут саме іде Я чую розмова, думки. Йому шкода людей. Він, ви знаєте, Залужний має дуже добре серце, не, не дивлячись на те, що він воїн, сильний воїн. Але в нього серце дуже добре, і йому шкода людей. Коли він втрачав близьких людей, він дуже за це хвилювався. І тому він десь прийняв рішення краще поступитися, аніж втрачати таких цінних людей. Ну тут трошки не погодились, хотіли взяти якісь не дуже, не знаю, можна розповідати ці стратегії шляхи?
Все, що бачите, якщо це вже, ну, в минулому, тому давайте трошки, ну, розкажемо людям.
Мова йшла про людей, які не дуже навчені і чомусь погано контрольовані.
Люди хочуть знати.
І в них не впевнений був Залужний, але якби нав'язували, що потрібно їх пустити вперед. Це, можливо, з місць позбавлення волі солдати. І тут іще інші бригади, якісь командування, командир, що не подобалось. Він хоче абсолютно своїх людей, перевірених і надійних мати в своєму оточенні. А там була зміна кадрів і не порозумілися. Ось. Тому, ну, я не бачу, що Залужний зовсім піде з посади, абсолютно буде відсторонений. Ні. Поступово якась буде йому запропонована інша посада, він буде з інших точок неофіційно керувати і допомагати, навчати воїнів в тому числі. Тобто не зовсім він пішов, але от саме керуючою людиною, яку йому дали команду, який внесе відповідальність і буде трошки жорстокіше, активніше діяти, і от буде оця група людей е, іти в е, Донецьк, Авдіївка, підуть інші трошки солдати з місць позбавлення волі.
Ну, ми про те, що більш жорсткіший і з меншим серцем Сирський, е, про вже начувані про його діяння і про те, що, в принципі, люди для нього це розхідний матеріал.
Не зовсім. Він також дуже класний воїн. Людям не потрібно хвилюватися, і я думаю, що будуть також переваги і перемоги завдяки його стратегіям. Будуть.
Ну, цими днями буквально на днях була інформація, що ми втрачаємо Авдіївку.
Так, про цю, про це я ще повідомляла на попередніх ефірах, постійно казала, що там так будемо поступатись, на жаль. Але це тимчасово, потім Будемо намагатися нарощувати ще військових і навчати. Потрібно підготувати хлопців.
Будемо надіятися, що люди почують вас і що те, що ця зміна все-таки на краще. Анно, але от якби звільнення Залужного дуже підірвало рейтинги нашого президента Зеленського. Чи лишиться він на посаді у двадцять четвертому році?
Дивіться, Зеленський, він виконує свою роль, свою місію в тому, що він, як би сказати, домовляється про велику фінансову допомогу. І на це не можна закривати очі. Тут я не скажу, що він поганий і все, що він робить, неправильно і погано. Адже так, як він би, дом... ніхто б не зміг домовитись, ніхто. Він, не опускаючи руки, йде вперед і хоче, знаєте, з нахрапом, активно. Все ж таки він багато що робить для України, українців. Тут не, не потрібно так на нього також ображатися. Є певні моменти, коли йде недолуге, можливо, передача інформації або керування зброєю, передачі зброї серед військових, от там виникали моменти. В чому ще була суперечка? Тому що багато втрачено було зброї. Кудись пішли такі на чорні канали, де пішла навіть до Росії зброя. Отут, я бачу, був скандал, що де поділись. І на це зараз люди ображаються дуже на Зеленського Володимира. Я не захищаю владу. Багато дуже таких помилок, ми всі знають, всі ображаються відносно військових, відносно там ще якихось моментів. Але, ну, що, що добре, то добре, я кажу, що є плюси в цьому також. А Залужний трошки там десь, я не знаю, вони не поділили обов'язки, хто має відповідати і контролювати повністю оцей процес передачі зброї. Передавали, зникала і опинилася в Росії. Отут. За що відповідав Зеленський і отримував наганяй від західних партнерів.
Ну, тут ви дуже влучно кажете, тому що дійсно там же ж не складається вся армія із двох людей, там так високопоставлених, і інколи дійсно буває багато недобросовісних людей десь і при владі, і навіть, ну, на низьких посадах, які наживаються.
Тобто схема така: Зеленський добуває, він активно їздить, але серед військових немає тієї людини, що повністю відповідає, контролює військових.
Угу.
Там трошки хаос.
Хаос.
І це оце точка, оця, що чому так, чому діра постійно, я відповідаю, на мене ображаються, що десь я ці гроші діваю. Але Зеленський, він людина.
Він не може бути, я не знаю, на, на тисячу всіх, всі сторони активно контролювати. Є люди, які мають також відповідати за певні. Отут потрібно розділити, де дівається зброя, куди вона йде. Оці канали потрібно активно, уважно контролювати. Це дуже важливо.
Щодо допомоги е, інших країн, ну, як ми знаємо, Трамп е, з республіканцями відтягував і відтягує допомогу українцям як економічну, так і військову. На днях же ж він заявив, що готовий врегулювати це питання. Що це означає? Він змінив позицію свою?
Угу. Ну, карта хитрий лис, тут усіляко, будь-якими ходами, манера, маневрами він хоче просто сісти е, і зайняти місце президента, тому він отак і діє. Тут хитрість. Я не бачу, що він для України буде добрим президентом. Навпаки, тут він петляє, віляє, і його місія і завдання туди потрапити, тому що його гарно профінансували, його предвиборчі оці акції, його підняття людей проти тієї влади, тому тут все зрозуміло. Жінка йде, якась має впливову позицію і активну, і активний діяч в Америці.
А це не випадково не жінка, яка зараз знаходиться на других ролях, на тих посадових посадах.
Так, так.
Це вона, яка з часом все-таки буде на перших ролях і здійснить дуже великий вплив на позитивну долю України, на перемогу України.
Я скажу чесно, що я новини не полюбляю дивитись. Я тільки так, от те, що мої передбачення, я так, можливо, десь трошки там е, краєм ока подивилася, мені заважають новини, щоб я не е, включала логіку.
Угу.
От те, що ви мені зараз бачите, е, підтверджуєте мої бачення, це я якби з ваших слів. Е, жінка є, е, жінка дійсно розумна, і я думаю, що так, вона. Поки що її непомітно особливо. Є ще, ще якась жінка, там так, їх дві, дві персони будуть.
Mm.
Дві. Трамп. У Трампа проблеми з серцем, до речі, зі здоров'ям. Його підшатне оця гонка предвиборча. Але за Україною сонце. Наша, наш, до речі, чого не вистачає на нашому прапорі? Отакого знака, символа, сонце. Якби було сонце на нашому прапорі, то Україна була б сильніша і непереможна. І дуже-дуже могутня країна. Хоч і невелика.
Mm.
Анно, а чи будуть ще, повернемося до України, тому що часу мало, я намагаюся озвучити найактуальніші питання. Також ходять чутки, що в лютому в Україні ще будуть кадрові зміни. І е, полетять з посад такі високопосадовці, дуже значимі особистості. Давайте глянемо.
Ну, про це ми також говорили, повністю якась трансформація у верховній владі буде, там зараз хаос, всі в шоці, а, є план зміни, багато кадрів, багато якихось там законопроектів буде прийматися. Тобто потрібно оце е, гніздечко, де, знаєте, гарненько собі почуваються, сидять і думають трошки не про людей, а більш як за себе. Трошки там навести лад потрібно. І тут західні партнери е, дали певний список вимог, що змінити кадрів, зміна кадрів, це входить в цьому, я бачу пункти навіть прописані на паперах.
Хм.
Завдання виконати потрібно.
Це буде на краще для України?
Ви знаєте, дуже важко зробити за такий е, короткий період те, що не робилося роками, те, що просто пускалося на самотік, і був хаос, були, була корупція, процвітала. А тут все в одну мить потрібно змінити, перемінити і, ну так, з певними помилками, з певним досвідом, але зараз ведуться активні перемовини, і мені, знаєте, якось я дивлюсь на небо, якось легше стає. Я бачу, що більш світлих а, енергій і світлих а, фантомів перемагає над темними, відступають потрошку. Від... Так, обстріли будуть, так, напруження буде, але якось відлягає. У мене таке відчуття, що ніби буде ставати, от, можливо, це стосується Києва, Київщини, трошки спокійніше, аніж мало бути. Мало бути взагалі таке щось, що дуже страшне.
Угу.
Зараз наші і екстрасенси, і маги допомагають дуже. Я відчуваю, як, що раніше не так активно, то зараз взагалі така решітка енергетично сильна над Києвом, над Україною. Потрібно ще попрацювати сильніше там, де Авдіївка і Чернігівщина. Ну, оці локації більш захищати. Ось, але трошки, трошки спокійніше, хоча, знаєте, от ніби, ніби щось позитивніше має бути, хоча і є таке відчуття, що в останній момент може все зірватися.
Тож, сподіваємось на краще.
Будемо сподіватися. І так як вже ви зачепили міста, все-таки частинку міст, також ще існує теорія. Я просто хочу завдяки вашому дару перевірити ці теорії, які ходять по ЗМІ, які чула від, там, від, від інших людей, що всі дуже бояться двадцять четвертого лютого, друга річниця, хтось пов'язує це з дзеркальною датою, хтось пов'язує це з якимись іншими моментами. Але є теорія, що ворог не піде таким шляхом, як ми очікуємо, а зайде іншим шляхом. І це буде дуже жорстко. Хоча теж є можливість, що це маловірогідно, що це буде саме Одеса і Дніпро.
Так, що я бачу? З двадцятих чисел так, є ризик, є напруження. А, і концентрація небезпеки на кораблях, морі, звідти. Готують там потужні, сильні ракети, обстріли, Одеса, Одещина в тому числі. Майже по всій Україні буде повітряна тривога. Але настільки ми вже підготувалися, знаєте, ми готувалися до гіршого, аніж буде. Тому це, це можливо, когось втішить. Хоча е, багато страждань, прям серце кров'ю обливається. Харків, Харківщина. Дуже мені шкода. Я казала і бачила, що постраждає дитина. Я її бачила в лікарні. Потім я побачила в новинах, почула, що... І мені, знаєте, оце тоді, коли не подобається, що збуваються ті видіння, які не хочеться, щоб... Постійно надія, що а може, а може, може просто це так страх і показалося. На жаль, ще дитячі травми, трагедії будуть. Потім чоловік має загинути при обстрілах, це більш як Херсонщина, Запоріжжя. Чоловік, якого ноги болять. У нього від стресів, від обстрілів віднімало ноги. Я не бачу, що він повністю паралізований. Він такий десь років п'ятдесят два п'ятдесят сім, такий проміжок віковий. А, чорна шапочка, курточка темна, середньої структури, в нього хворі ноги. Тобто він на стресі вже якби молодий чоловік також. Потім ще якась людина, от я казала, що відомий якийсь командир має загинути. І, на жаль, от сьогодні прям вмикаєш Ютуб і висвітлюється, що поховають скоро іще один молодий, класний, дуже сильний, на жаль, він буде янголом. Так.
Міста біля води в небезпеці сильні. двадцять дев'ятого числа, двадцять сьомого проміжок такий. А, обережно жіночого роду Одеса, Одещина можуть бути обстріли. За Харківщина, можливо, Чернігівщина, Полтавщина, ну, буде Київ. От Київ їм прям ненависний. Київ, Київщина. От. Отут цікаве питання. Є небезпечна така пляма над Києвом, але мають, скоріш за все, відбити з води. Летіти, мають випустити багато відразу якихось нових дронів або шахедів. І це, можливо, через сім днів. двадцять четвертого, перед святом, церковним святом. От я бачу диявол, який хоче напитися великої чаші крові. Поляже дуже багато душ і тіл Донецьк, Авдіївка, Бахмут, але більше росіян. От вибачте, слава Богу, що не наших хлопців так багато. Нашим хлопці, хлопцям дуже важко, будемо за них молитися, підтримувати. А, захоплено буде ще в полон певна кількість, але їхніх дуже багато вбито. Взагалі, от знаєте, мені як такою смертю пахне Росія, наскільки багато душ віддано, що мене просто як медіума вже лякає, що я не бачила. Морги, е, вони навіть не забирають їх. Е, в них морги не переповнені. Нема такого, як у нас. І просто вже, я бачу, провідники втомилися, вони вже не, ну, просто вже не можуть їх забирати постійно. Це жах, наскільки не шкода своїх людей. Як росіяни дозволяють, щоб отак спокійно відправляли стільки, таку неймовірна кількість людей втрачається з боку росіян.
Ну, за, за пельмені, як то кажуть.
Неймовірно.
Анічка, ми надзвичайно вдячні вам, що ви знайшли час, сили. Я знаю, як це енергетично затратно, і хочу ще поділитися з цим глядачами, адже так ясно бачити, бути медіумом – це дійсно мега енергозатратно. Тому будемо вдячні, якщо ем, поставите нам за це лайк, підпишетесь на канал. А якщо, нагадаю, у вас є бажання зв'язатися з нашою гостею Анною Атамановою на рахунок тому, того, щоб поспілкуватися з нею як з медіумом чи з інших причин, Всі контакти будуть в описі відео. А я нагадаю, що з нами була Анна Атаманова на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. До зустрічі!
До зустрічі!